Дні коротшають потроху, відцвіла міжхмарна просень, в наш край з далекої дороги завітала осінь. Щедра осінь та багата, з подарунками прийшла. Тож дозволь нам запитати, що ти, осінь, принесла? Діти, давайте подивимося, що знаходиться в осінньому кошику. Морква, цибуля, помідор, огірок. Як можна назвати одним словом ці плоди? Овочі. Де виросли такі смачні овочі? На городі. Все, що росте на городі, ще можна назвати одним словом городина. А як називають тих людей, які вирощують городину? Городники. Правильно. Діти, у кошику ще є плоди. Назвемо їх. Яблуко, груша, слива, персик. Як ці плоди можна назвати одним словом? Фрукти. Де ростуть фрукти? У саду. Все, що росте в саду, також можна назвати одним словом садовина. Як називають тих людей, які доглядають за садом? Садівники. Так, молодці. Діти, послухайте вірш Віталія Березінського «Восени». Що казати, восени радісно людині. Та вминає кавуни, ця куштує дині. Мова мамина палка лине звідучора. З'їв би, синку, огірка. Спробуй помідора. Голос тата чую теж у кімнатній тиші. Що ж ти яблуко жуєш, грушку не скінчивши? З'їв я сливок рівно сім.
Персик в роті тане. Доки я усе не з'їм, зима не настане. Діти, що виростили люди? Кавуни, дині, огірки, помідори, груші, сливи, персики. Дари осені корисно вживати, здоров'я і силу здобувати. Діти, а які страви з овочів, фруктів ви полюбляєте найбільше? Чому?